Створення та початок роботи Української асоціації раннього втручання є важливим кроком в розвитку послуги раннього втручання в країні. Фахівчині з відділення раннього втручання нашого центру з першої нагоди доєдналися до цієї потужної спільноти. Протягом 29-30 січня відбулася перша конференція Української асоціації раннього втручання, під час якої членкині правління асоціації, керівники відокремлених підрозділів, члени асоціації 16 регіонів України визначили найважливіші та найактуальніші напрямки роботи, аналізували вже наявні напрацювання та планували подальші кроки в роботі асоціації. Дякуємо за нагоду поспілкуватися зі старими знайомими та за нагоду отримати нові знайомства, новий досвід у колі професіоналів своєї справи.